Щоденно ми повинні дякувати нашим Збройним силам України за спокій та мирне небо над головою Світловодської громади, а також України в цілому. Тож наші волонтери збирають необхідну допомогу, кошти, проводять благодійні акції, концерти, а також заходи для того, щоб придбати необхідні обладнання, а також техніку, автомобілі для наших Збройних сил. Наші господині готують смаколики для того, щоб Збройні сили України, наші військові розуміли, що їх підтримують рідні та близькі, щоб розуміли і бачили, що теплий дім поруч, коли вони отримують ці смаколики. Окремо хочемо подякувати армії волонтерів, яка знаходиться на території Світловодської громади, які особистими зв'язками допомагають нашим військовим всім необхідним. Від початку бойових дій наша громада прийняла офіційно близько восьми тисяч внутрішньопереміщених осіб. Ми надаємо юридичну, психологічну допомогу цим мешканцям, а також щоденно намагаємося забезпечити продуктами харчування, а також всім необхідним внутрішньопереміщених осіб. В цьому нам допомагають міжнародні організації, благодійні фонди, за що їм щиро дякуємо. Для більшості внутрішньопереміщених осіб наша громада стала другим домом, і ми будемо продовжувати створювати умови для їх комфортного перебування в нашій громаді.